Після повномасштабної агресії потрібна повномасштабна реконструкція. Ми розраховуємо, що Італія буде дуже активною у розробці і реалізації плану відновлення. Я вдячний за сьогоднішні всі сигнали прем'єр-міністру Мелоні, за готовність Італії взяти патронат над відновленням і допомогою Одесі. Дуже дякую тобі, Джордж. Я хочу тобі ще подякувати і всій Італії за підтримку Україні в роботі на рівні Євросоюзу. Ми це цінуємо. Це важливо з усіх точок зору, зокрема геополітичний, щоб був прогрес в наших перемовинах щодо вступу в Є С. Ми готові до відкриття першого кластера основи. Сьогодні такі сигнали були на рівні керівництва Європейського Союзу. Ми будемо готові в цьому році і до інших кластерів. З нашого боку ми будемо робити абсолютно все. Я розраховую на підтримку українського парламенту. Україна виконала зобов'язання всі. Ми розраховуємо, що Євросоюз буде послідовним і буде виконувати всі домовленості.